Мій щоденнику. Привіт глядачам щоденника мого. Е, Дивлюсь питаннячка, що цікавого наші спецслужби зроблять в липні, серпні. Чи щось буде, щось типу цікавого, такого, якого ми вже бачили, буде. По ведмедю у нас є сила. <clears throat> І, до речі, це також підтверджується натальною картою України. Кому цікаво, можете переглядати певними подіями, скажімо так, затверджувати свій результат, ну, розклад, скажімо так, натальною картою. Я бачу, ворог буде верещати, наші щось знищать конкретно. Після того вони попитаються щось обіграти, щось, типу, в них все хорошо. Маска показує, да? Що в них все хорошо. Але, але, оця карта труни каже, що в них катастрофа, що в них біда, що щось таке знищать у ворога, що в них буде біда. І після того вони будуть наполягати на певному документі, е, якесь перемир'я захотять, будуть наполягати м- на домовленостях. І буде вже більше у нас переваг. Я думаю, буде цікаво потім продивитися, <clears throat> чи правильні мої здогадки, це липень-серпень цього року. Подивимося, будемо дивитися.